Доброго дня, друзі! Я вас вітаю на каналі доктора Голода, де ви разом зі мною розбираєте важливі медичні теми, що стосуються нашого здоров'я, лікування різних хвороб. І ми з вами продовжуємо вивчати тему серцево-судинних захворювань. А ми вже трошки розглянули про будову серцево-судинної системи, судинної, серця. Сьогодні ми з вами розглянемо одну із найцікавіших, найскандальніших, я так бачу по результатам, які є на моїй по реакції, яка є на моєму відео, ми поговоримо про атеросклероз. Я випускаю вже відео про атеросклероз, і люди, які слухали, воно відрізнялось від загальноприйнятої точки зору. Тобто те, що я говорю, воно правильне, воно логічне, воно справжнє, але при цьому воно відрізняється від того, що говорять про атеросклероз інші. Тому зараз ми з вами, незважаючи на те, що там хто говорить про статини, про лікування, ми з вами розберемось, що це взагалі таке атеросклероз. Ну, я думаю, поїхали. Атеросклероз – це відкладення атеросклеротичної бляшки з внутрішньої частини судинної стінки, яка перекриває судину, не дає приходити крові до місця її назначення. Це і є атеросклероз, холестеринова бляшка. Ну, але давайте починати все спочатку. Чому вона там виникає? Отже, дивіться, наша серцево-судинна система, ми так трошки вже розглядали на попередніх відео, складається з серця, мотора, який кров качає, і трубочок судин, по яких кров рухається. Кров рухається по артеріям від серця, потім переходить через капіляр і вертається по венам до серця. І тік крові по судинній системі є неламінарним. От зрозумійте зараз, слово ламінарний – це послідовний. Це як річечка, це як водичка тече в трубі. Ні. Рух крові по судинній системі має вигляд поштовхоподібного. Тобто серце скорочується і велика порція крові надходить до судини аорти і судину розтягує. І потім скорочення м'язової оболонки судини проштовхує цей пульс, цей поштовх крові далі по судині. Тобто пульсуючий рух крові по судині не послідовний, називається ламінарний, а пульсуючий, тобто як серце качає кров, так кров по судині рухається так пульсуючим типом, судина розтягується, потім скорочення судини проштовхує кров в подальшому по самих артеріях. Дивіться, як відбувається. Справа в тому, що наша судинна стінка, це вона має три оболонки, вона має оболонку внутрішню, ендотелій називається, м'язову середню і зовнішню. І судинна стінка, дивіться, внутрішній ендотелій максимально гладенький, щоб кров, коли вона рухається всередині, кров'яні клітинки, вони не зачіпались, не пошкоджувалися, тобто, щоб там було максимально не було тертя, то ендотелій дуже-дуже гладенький. Це маємо розуміти. Друге, м'язова стіночка вегетативно має іннервацію, це гладком'язові волокна. Основне її завдання м'язової стінки – тримати артеріальний тиск. Тобто м'язова стіночка може звузитися, і тоді тиск судин всередині судинної системи збільшується. Ми кажемо збільшення артеріального тиску. Я думаю, десь в наступних відео ми поговоримо про це. Або вегетативна парасимпатична іннервація може призвести до розслаблення судинної стінки, і як наслідок цього виникає зниження судинного або, скажімо, артеріального тиску. Ну і зовнішня стінка, вона містить маленькі судинки, називаються ваза вазорум, судини судин для живлення. Тобто живлення самої судинної стінки відбувається не кров'ю, яка рухається, а живлення відбувається ззовні. І оце зовнішнє живлення, і, власне кажучи, забезпечує цілісність, забезпечує гарну збереженість наших з вами артерій. Ну що, давайте попробуємо розібратися, чому виникає атеросклероз. Є одна причина виникнення атеросклерозу – зниження фізичних навантажень. Ну, давайте я вам поясню. Коли йдуть фізичні навантаження, людина біжить, людина ходить, людина щось несе, вона виконує якусь, це називається кардіонагрузка. Тобто кардіонагрузка – це те навантаження, яке викликає, ну, посилену роботу нашого серця. І от є якась кардіонагрузка в людини, і це кардіонавантаження, воно призводить до того, що серце починає інтенсивно качатися. В результаті того, що серце інтенсивно качається, судинна стінка постійно розтягується, масажується, і від цього отримує гарне кровопостачання сама стіночка судини, від того гарно живиться, і від того вона забезпечує свою гарну збереженість і гарну, ну, як би це сказати, здоров'я самої судинної стінки. І виходить досить такий цікавий момент. Поки серце, хоча б періодично, хоча б, ну, може не постійно, але хоча б кожен день, має якісь навантаження, за допомогою яких серце інтенсивно працює, судинна стінка масажується, це забезпечує її здоров'я. Хвороба ж атеросклероз починається з того, що людина знижує фізичні нагрузки на своє серце. Як в результаті серце качає кров, але качає кров в стабільному режимі, немає великих перевантажень, навантажень, і тоді судинна стінка починає качатися теж менше. Менше скорочується, менше розтягується, менше живиться. І якщо вона менше живиться, вона стає, ну, скажімо так, від гіршого живлення, оці ваза вазорум, маленькі судинки в самій судинній стінці, вони перестають в достатній мірі кровопостачання судинної стінки. Вони йдуть ззовні до середини і втрачається, власне кажучи, живлення не ззовні, там, де вони ще є, а зсередини. І ендотелій судин починає втрачати свою природню Як би це сказати, гладкість. І ендотелій стає шероховатий, трошечки такий негладенький в тому місці, де знижується живлення оцих от судинками самої судинної стінки. Тобто внутрішня частинка судини, вона якби стає не такою гладенькою, і тоді вона починає на себе зачіпляти те, що плаває в крові. Ну, те, що там можуть еритроцити трошки пошкоджуватись, це ще не саме гірше. Судина в цьому місці стає трошечки тоншою, і оце тоненьке місце, тонше місце, трошки шероховате місце, воно починає закриватися в організмі, в крові плаваючим, ну, десь, ну, скажімо так, щось таке, чимось таким, да, ви вже догадалися, чимось жирним, чимось таким зашпакльовуватися. І оця жирна така речовина – це є холестерин. Друзі, дивіться, холестерин, є два типи холестерину. Екзогенний, той, який я з'їдаю, це жирне м'ясо, це свинина, це щось жирне. От їсть людина щось жирне, воно в неї достатньо в печінці не обробляється, хвора печінка, і людина, власне кажучи, підвищується холестерин в крові. Але це зовнішнє, екзогенне, це той, що я з'їдаю. А є ще підвищення холестерину ендогенного. А ендогенний холестерин виробляє сама печінка, при тому, що там є проблеми з відтоком жовчі, при тому, що там є проблеми жирового гепатозу в печінці. І холестерин виробляє печінка для того, щоб оце зашліфовувати оці пошкоджені судинки. І тоді підвищується холестерин в крові, і чомусь думають, що от холестерин підвищився, це він підвищився, і це він створює проблему, бо він утворює оце от холестеринове нашарування. Ні, холестерин підвищився в крові через те, що не через те, що людина щось їсть, ні. Через те, що судини потребують оцього зашліфовування, закривання в тому місці, де вони стали чуть тонші, де вони стали ці шероховати трошечки. І оце шершаві такі судинки є причиною підвищення холестерину, но внутрішнього ендогенного з печінки. Ну і, власне кажучи, ну, потім починає от місце, де була трошечки вужча, трошечки тонша судинка, воно зашліфовується, але він починає на себе цей холестерин тягнути все, що там, ну, в крові плаває. І вже в цьому місці починає утворюватися горбик, холестеринова бляшка. Потім ще більше туди приєднуються лейкоцити, тромбоцити, туди приєднуються навіть еритроцити, в цю бляшку можуть заходити. Ну, і виходить, що в нас судинка в тому місці, де вона була тоншою, вона стає товщою. І виходить там формування такого от перекривання судинної стінки. І називається це холестеринова бляшка. І формується хвороба, яка називається атеросклероз. Тобто фактично склерозис – це затвердіння, судинна стінка в цьому місці вже не розтягується, розтягується тільки з другої сторони.
При пульсуючому руху крові. І оце от і становить основу такої хвороби, як атеросклероз. Друзі, дивіться, яка ситуація. В принципі, атеросклероз, якщо ми його візьмемо так, клінічно атеросклероз має значення при утворенні такої судинної бляшки в артеріях ноги, в судинах, сонних артеріях, в основному шиї, це судини, які несуть кровопостачання до голови, і судинах самого серця, коронарних артеріях. І от атеросклероз в судинах ніг проявляється в тому, що кров з часом починає все гірше і гірше доходити до ніг. А основоположним там є все-таки куріння і людей, які курять, атеросклероз в ногах – страшна проблема, тому що кров не доходить, там розвивається ішемія, там розвивається вплоть до розвитку гангрени, і ноги навіть відрізають. Тобто є такі випадки, це жахливо. І покращити там кровопостачання вкрай тяжко. Атеросклероз сонних артерій, ну не вертебральних. Вертебральні артерії перекручуються із-за скрученої шиї, із-за сна в неправильному положенні, але в сонних артеріях, особливо при розгалуженні, де загальна сонна артерія розгалужується на внутрішню і зовнішню, там частіше всього виникають оці от бляшки, вони перекривають судину, на значну міру перекривають судину, і кров не доходить до голови не лише по вертебральних, а й по сонних артеріях. Це проблема атеросклероз судин головного мозку, кров не доходить до голови, мозги потихеньку атрофуються, і це називається дисциркуляційна енцефалопатія. Розшифровую. Енцефалон – головний мозок по-грецьки, патія – хвороба. Дисциркуляційна – від розладу циркуляції кровообігу. Тобто мозок потихеньку слабішає, всихається, можна сказати, зменшується, атрофується від того, що по судинам погано до мозку доходить кров. Ну і атеросклероз має значення, коли розвивається в бляшки такі в коронарних артеріях серця. Дивіться, справа в тому, що від аорти першим відходять дві невеличкі судинки, які як корона оплітають серце, і потім далі дають гілочки для живлення всього серця. От часто атеросклеротичні бляшки починають розвиватися в оцих от самих коронарних артеріях. І тоді, якщо там виникають в коронарних артеріях атеросклероз, серце ж постійно працює, йому треба постійно кров, а судина, якою кров доходить, там наполовину і забита. І крові доходить до серця, щоб працювати. Дивіться, для праці є, а от для живлення немає. І це проблема, і судини не дають гарного кровопостачання серця, і тоді в серці немає крові, називається ішемія. І хвороба називається ішемічна хвороба серця. А звідти вже і інфаркти, а звідти вже і гіпертрофія лівого шлуночка буде, а звідти вже і аритмія, блокади. Да, по суті, всі хвороби серця починаються з цієї ішемії, атеросклероз в коронарних артеріях серця. І от, по суті своєї, так і розвивається атеросклеротична бляшка. Повторюю, почалося все зниження нагрузок на серце, зниження кардіонагрузок. Тобто, от приклад такий, футболіст багато бігає, дуже багато бігає, так як коняка бігає.
А потім завершає кар'єру, буси вішає на гвіздок і повністю перестає тренуватися. Ну, це рідкісні випадки. Зазвичай, щоб ви знали, футболісти завжди після закінчення кар'єри тренуються і далі продовжують тренуватися. І раді, дуже раді футболісти, коли їх кличуть на матч ветеранів. Вони там, ну, бігають так по-смішному, я бачив, але бігають і бігають, ну, на свої 50-60 років, але бігають. Чому? Ну, тому що їм потрібно все своє життя продовжувати нагрузки, бо якщо не буде цих нагрузок, атеросклероз коронарних артерій. Футболіст повішав буци на звіздок, перестав повністю тренуватися, через півроку інфаркт. Ну як може бути інфаркт футболіст, який бігав кілометри, як коняка бігав, але перестав бігати і моментально зменшення фізичних нагрузок, і моментально судинки стають тонші, і моментально в тому місці виростають атеросклеротичні бляшки, перекривають притік крові до серця, і найменша наступна нагрузка – це стенокардія і інфаркт. Причина: оці от бляшки утворили не від того, що він їв, а від того, що він перестав займатися фізичними навантаженнями. Оце маєте зрозуміти. Це йде в протиріччя до типової ідеї: холестерин тебе високий, бо ти їсиш багато жирного, сядь на дієту. Це дурниця. Це дурниця. Людину посадили на дієту, при якій вона їла самі огірки і капусту місяць. Після цього холестерин зашкалював. Звідки? Та це не той холестерин, який ти з'їдаєш, це той холестерин, який виробляє твоя печінка, щоб шліфувати твої судинки. Так, що в нас далі? Статини, лікування. Ну, дивіться, зараз прийнято всім людям, кого холестерин знаходять, а навіть якщо і не знаходять, назначають статини. Статини – це препарати, які, впливаючи на метаболізм, знижують рівень холестерину в крові. Судинки як були пошкоджені, так і є. Холестерин як був високий, він трошки знижується від статинів. Але причина його утворення лишається, і причина призводить до того, що, ну, ми мало що вирішимо. Приймають люди статини, але в них і далі стаються інсульти, стаються інфаркти, стається проблема з кровопостачанням що мозку, що ніг, що серця. І статини багато в чому вони, змінюючи обмін речовин, шкодять печінці. Вони мають гепатотоксичну дію, і через вплив статинів формується жировий гепатоз печінки. Це проблема. Тому що я зустрічаю те, що у людей, котрих є проблеми з іменно холестерином, і в них приймають статини, в них після цього формуються ще й проблеми з печінкою. Тому нікому не рекомендую. Не потрібно. Як ще борються з атеросклерозом? Ну, хірургічним шляхом борються. Дивіться, була судинка перекрита наполовину. Туди всередину судинки ангіохірурги проходять спеціально в те місце, де є завуження, виявляють навіть на ультразвуковому дослідженні. Виявили в сонних артеріях, знайшли бляшки. Зробили ангіографію, запустили по судині контрастну речовину, сфотографували, побачили, де є звуження в коронарних артеріях. Знайшли звуження. Хірургічним шляхом через судину, через артерію проходять в коронарну артерію, в те місце, де перекрита артерія, вставляють пружинку. Називається стент. Не шунт, а стент. Вставляють стент, раз, Стент розтягнув, і далі в цьому місці стоїть пружинка, в цьому місці судинка розтягнута, ну і кровопостачання, звичайно, що відновлюється. Маємо розуміти, що це радикальне вирішення проблеми атеросклерозу одної бляшки. Але атеросклероз – це системне захворювання. Маємо розуміти, що тут виникнуть такі ж самі бляшки в інших судинах, більш менших, туди ми вже не зайдемо. І маємо розуміти, що це є тимчасове вирішення, тому що воно далі буде хвороба прогресувати. Але наявність стента всередині судин призводить до сильного, ну, скажімо так, підвищення згортальних властивостей крові. Потім люди до кінця життя мають пити препарати, антиагреганти, антикоагулянти. Це препарати, які не дають згортатися крові. Це погано, тому що вони впливають на кров в цілому, на тіло в цілому, і потім будь-яка кровотеча, вона, в принципі, може бути летальною для людини, кров не можна буде зупинити. Да, їм там назначають різноманітні клексани, але із того, що я проводжу дослідження через капіляроскопію, я бачу, що кров у людей, які п'ють ці препарати нібито для розрідження крові, це брехня. Це брехня. Ці препарати не для розрідження крові, а щоб вона не згорталась. Різницю відчуваєте? Тобто люди п'ють ці препарати, в них кров після цього не зупиняється, не стромбується, але це тоді, коли розрізати. А коли у людини кров не ма кровотечі, то тоді у них кров рідша не стає. І текучість, рідка кров чи густа, неможливо побачити по аналізах. Оце я вам точно заявляю, ви не можете побачити по аналізам, у вас кров густа чи кров рідка, бо це треба дивитися інвіво, вживу. А якщо у вас вже вийняли кров з тіла, взяли на аналіз, це вже кров мертва. Все. Там ми можемо бачити тільки рівень протромбіну, це фактор згортання крові при кровотечі, але не фактор перевірки на текучість крові і не фактор показник густоти крові чи рідкості крові. Я під мікроскопом при капіляроскопії бачу у людей кров рідка, чи вона чи густа, то я можу зразу авторитетно заявити, у людей, які п'ють препарати нібито для розрідження крові, нічого вона не розріджується, вона все одно залишається густою. Я це бачу в тисяч людей, тому зразу кажу, якщо ви п'єте таблетки для розрідження крові, приходьте до мене в мікроскоп, я вас просто цікавості раді подивлюся, яка у вас кров. Ну, але, напевно, все-таки засмучу і розчарую, бо ті препарати, які вам пообіцяли, що вони розріджують кров, вони кров не розріджують. Так, як позбутися атеросклерозу? Ну, дивіться, я вам зразу скажу. Атеросклероз, якщо він вже виріс в тому місці, зазвичай бляшку забрати неможливо. Фізично розрізати, відрізати, а судинка то в тому місці стала тоненька, а судинка то в тому місці, вона ж втратила оці зовнішні судини живлення. Ну, відріжете ви її, тонке місце лишиться, там, де тонко, там зазвичай рветься, і там в тому місці виникне ще одна бляшка, навіть при мінімальних холестеринах крові. Тому я рекомендую, ну там є дві методики, як можна справлятися з атеросклерозом. Перша методика така.
Почніть впливати на той фактор, який хворобу викликав. Збільшити фізичні навантаження, кардіонавантаження, які збільшать частоту серцевих скорочень. Тобто треба більше ходити, більше бігати, більше, можливо, це тренажери якісь, можливо, це вправи для рук, вправи для ніг, вправи, які збільшать частоту серцевих скорочень, вправи, які дадуть кардіонавантаження. Можливо, вам важко буде підійти до перекладини, чи на брусья, чи, можливо, це буде бігова дорожка, чи, можливо, просто багато ходити. Є рецепт, боже мій, цьому рецепту 3000 років з Китаю, як мати здорове серце. 10 тисяч кроків в день. Просто багато рухатись, багато ходити. Але це не зарядка, як мені кажуть, зарядку роблю зранку. Ні. Це кардіонавантаження, які дадуть тобі прискорення частоти серцевих скорочень, прискорення, посилення роботи серця. І їх треба робити. А хтось каже, та в мене серце і так слабенько працює. Правильно, воно в тебе слабенько працює, тому що ти на нього не даєш навантаження. М'язи слабкі. Щоб м'язи стали сильні, почни качатися. Серцевий також м'яз. В ньому вже є бляшки, там вже є ішемічна хвороба серця, там вже є зниження кровопостачання м'яза. Правильно. Тому ці кардіонагрузки проводяться під керівництвом реабілітолога, дозовано з поступовим підвищенням навантаження. Не все зразу. Інакше серце вже не готове. Тому все одно зараз ми розбираємося, що якщо є проблема ішемічної хвороби серця чи судин сонних артерій, чи коронарні артерії в серці, це не має значення, це все одно вимагає проведення оцього збільшення навантаження і вирішення проблеми, я скажу так, вирішення проблеми гіподинамії. Все одно рух. Це перший метод. І він потрібен, і без нього далі нікуди, і все одно нічого воно там решта не змінить. Другий метод, який дозволяє забирати атеросклеротичні бляшки, причому ефективно забирати, цей метод називається припікання. Цей метод з використанням обладнання Нугабест. Ну, мені сьогодні для зйомок знову дали накидочку. Це не має значення. Має значення, що виріб зроблений з турманієвої кераміки. І от я виставляю на ньому максимальну температуру, максимальну, тобто 70 градусів стандартно. І припікати треба не просто десь, не просто сонні артерії, де нібито є бляшка. Ви ніколи не припечете сонну артерію, де є бляшка. Це абсурд. Ви не припечете серце, не припечете ногу. Припікання проводиться для дистальних відділів. Це є стопи ніг, це є долоні, ну і спина, можливо. Ну, спина – це вже потрібне масажне обладнання для спини. Ви розігріваєте обладнання на 70 градусів і прикладаєте ваші частини тіла відкриті на 70 градусів, щоб воно пекло. Основне завдання, щоб воно пекло. І треба протримати в такому стані 5 секунд. Не хвилин, секунд.
Ну, треба, щоб воно тебе пекло. Тобто при проведенні припікання є дві умови. Обов'язково має тебе пекти, але не лишитись опіків. Пекти, але не лишитись опіків. Тому й дві неправильні позиції. Якщо ти припікаєш і тебе не пече, ти не припікаєш, ти бавишся. А якщо ти наробив опіків, то ти перестарався. Тому треба припікати так, щоб пекло, але щоб опіків не лишалось. Тепер дивіться, і оце от коли ви починаєте проводити отаке припікання, в результаті такого припікання у вас починає в організмі утворюватися оце от навантаження на судинну систему. Судини починають навантаження своє отримувати. Крім того, в результаті припікання там утворюється, загибель кінцевих, скажімо так, непотрібних форм клітиночок. І це створює медіатори запалення в тому місці, де проводилось припікання. Хтось називає їх там білками термічного шоку, я цього терміну не притримуюсь. Це є типові медіатори, запускачі запального процесу, які активізують імунітет по всьому тілу. І відбуваються два процеси. Після проведення припікання в результаті нагрузки, все-таки нагрузки на судинну систему, це ж критично високі температури, починається активізація роботи судин. Тобто це дає вплив, імпульс і для серця, і судини починають трошки тренуватись від припікання. Капіляри відновлюються для припікання. Це ж як капіляри, як методика зниження температури, нормалізації температури і підтримання температурного балансу в організмі. І цей метод припікання, він дозволяє дати навантаження на судинну систему, судинна стіночка починає качатися, судинки ці починають проростати. І тоді бляшка, як не потрібна організму, в цьому місці вже, починає потихеньку-потихеньку зменшуватися її розмір, по суті, йде атрофія. Кажуть, лейкоцити її з'їдають. І лейкоцити її не з'їдають. Але вона потихеньку резорбцірується, забирається, розм'якчається, як не потрібна для організму, яка заважає току крові. А судинна стінка при цьому відновлюється. Ну, що мені доводилося бачити? Мені доводилося бачити людей, чіткі заключення атеросклерозу коронарних, атеросклерозу сонних артерій, чіткі по результатам ультразвукового дослідження заключення. Через рік використання обладнання Нугабест з припіканням на 70 градусів, масаж спини з зупинками, руки, ноги. І проходить рік, і роблять УЗІ, і не бачать на УЗД признаків атеросклерозу там, де воно було. Ну, неймовірні випадки, але саме припікання забирає атеросклеротичні бляшки. Причому не припікались сонні артерії, не припікалось серце. Це й неможливо зробити. Але припікався хребет, масаж по спині, припікалися долоні, проектор той же самий, припікалися на масажері для стоп стопи. От оце, власне кажучи, припікання є ще один із факторів для забирання атеросклеротичної бляшки, але цей процес не буде займати там декілька днів чи декілька тижнів. Цей процес займає місяці, деколи до року часу. Тому, якщо у вас є атеросклероз і ви хочете від нього позбутися, вам просто потрібно набратися терпіння, робити це припікання на протязі року.
Спина, долоні, стопи, спина, долоні, стопи кожний день. І через рік робите повторне УЗД і перевіряєте, чи є ті бляшки, чи їх уже немає. Як показує практика, їх немає. От вам, ну і збільшення, звичайно, фізичних навантажень. Оце вам і є методика, як можна вирішити проблему атеросклерозу. Ну, сьогодні була у нас така коротенька, може не дуже коротенька, але інформація про атеросклероз. Я думаю, на наступних відео ми ще з вами поговоримо про судинні проблеми, які є. О, треба точно вам про гіпертонію розказати. Оце вже точно буде цікавіше. Ну, а на сьогодні дякую вам за увагу, друзі. Якщо у вас будуть якісь зараз ще запитання з приводу атеросклерозу, чи щось я, можливо, не до кінця розказав, напишіть в коментарях те питання, яке вас цікавить. Ви ж знаєте, що я сам читаю ці коментарі, я на них відповідаю. За сьогоднішнє відео треба поставити правильно, на Ютубі це завжди треба ставити. Якщо ви ще не підписані, підпишіться обов'язково, поставте дзвіночок в чорний режим, бо ви можете пропустити відео. І якщо ви знаєте когось, хто має хворі судини, хто має атеросклероз, погане кровопостачання голови, серця, ішемічну хворобу серця, і вони не знають цього відео, вони не знають цієї інформації. Візьміть посилання на це відео і через соцмережі пошліть їм. Можливо, вони подивляться на це відео і зможе це в якійсь мірі їм, ну, допомогти. Ну, це буде гарна допомога для ваших друзів. А так, на сьогодні у нас все. Я дякую вам за увагу. До побачення, до наступної зустрічі в наступному відео.